Павло отруївся морозивом. Щось не те зі смаковими якостями відчув одразу та особливої уваги не звернув. Каже, у кінці сезону спеки втратив пильність. Купив своє улюблене морозиво з автомату і повернувся на роботу.
Через годинки дві-три мене щось почало крутити. Та й думаю, та нічого такого, буває ж, так. Але ставало мені все гірше і гірше, все-таки поїхав я додому. Скоро не визивав, думаю, так пройде. Пролежав от з таким отруєнням два дні майже.
Фахівці виокремлюють три основні продукти, якими на початку осені труяться закарпатці – кавуни, томати та морозиво. Найпоширеніше отруєння – кавуном. Зараз купувати смугасті так само небезпечно, як і на початку сезону, попереджають медики. Гостре отруєння часто викликають і томати. Минулого тижня швидкою зафіксовано два випадки. А вуличне морозиво часто продають вдруге заморожене. Не всі холодильники можуть тримати потрібну температуру у тридцятип'ятиградусну спеку. З початку року у обласну інфекційну лікарню з отруєннями потрапило більше семи сотень людей. У кінці літа та на початку осені у кишковому відділенні вільних ліжок нема. Привозять п'ятнадцять-двадцять хворих щоденно. Та це лише офіційні цифри.
Багато хворих лікується і на дому, так що ми не все реєструється. Інколи лікуються і по декілька днів, чотири-п'ять днів, а потім попадають до нас. Це, звичайно, шкідливо. По-перше, приймають ліки, не знаючи які, да, в основному це антибіотики, самі собі призначають.
Розпізнати отруєння дуже просто. Перші симптоми ні з чим не сплутаєш. Нудота, блювота, висока температура тіла, біль у животі. Медики радять при перших симптомах негайно надати собі першу допомогу сорбентами і великою кількістю рідини. Потім обов'язково звернутися до лікаря.
По-перше, вчасно звернути увагу на ці симптоми, не, не, не чекати ускладнень, не чекати якогось важкого стану. А в першу чергу постаратися самим собі промити шлунок і вжити достатню кількість сорбентів. Це вугілля активовано, сорбекс, смекта. І таким чином собі допомогти.
Пам'ятайте, активоване вугілля слід пити з розрахунком одна таблетка на кожні десять кілограм ваги хворого і повторювати прийом кожні дві-три години. Треба пити багато теплої рідини. А от від прийому їжі до повного виведення токсинів з організму слід відмовитись.